Через перехід України на новий церковний календар міські новорічні ялинки цьогоріч засвітили раніше, напередодні або у День Святого Миколая, шостого грудня. Перед керівництвом українських міст вже вдруге за час війни напередодні зимових свят постає питання доцільності встановлення ялинок. Частина українців вважає, що на це не варто витрачати кошти, мовляв, краще акумулювати їх на підтримку сил оборони. Інші хочуть відчути святкову атмосферу та отримати хоч трішки позитиву у ці складні часи. У кількох містах України вирішили встановити новорічні ялинки, аби підтримати традицію. Зокрема, це Київ, Львів, Одеса, Ужгород, Івано-Франківськ. Масових гулянь та святкувань там, звичайно ж, не буде. Зазначимо, що встановлення та прикрашання новорічних дерев відбулося за кошти меценатів. Головна ялинка не у Києві, а під Бахмутом. Так кажуть про невеличке новорічне дерево на перехресті дороги Бахмут, Часів Яр, Константинівка на Донеччині. Від неї шість кілометрів до лінії фронту. Цією дорогою українські військові їдуть на Бахмут, Кліщіївку, Іванівку. Ялинку встановив волонтер з Часового Яру Іван Ткачов. Стовп, до якого вона примотана скотчем, помітно посікли уламки. Поруч майже марсіанський пейзаж. За його словами, військові позитивно сприйняли його ідею. Висота ялинки у Києві на Софійській площі дванадцять метрів. Вона штучна та прикрашена іграшками-серцями у кольорах державного прапора. А на верхівці зеленої красуні – тризуб. Тема локації «Хоробрі серця» присвячена українським захисникам та захисницям. У Львові новорічну ялинку засвітили напередодні Дня Святого Миколая ввечері п'ятого грудня. Її встановили у центрі міста навпроти оперного театру. В Одесі другий рік поспіль головну ялинку міста встановлюють не на Думській площі, а на вулиці Дерибасівській. Її висота двадцять метрів. Цьогоріч новорічне дерево прикрасили елементами традиційного українського орнаменту та синьо-жовтою стрічкою. Верхівку вінчає різдвяна зірка. Головну ялинку Ужгорода заввишки вісімнадцять метрів встановили у центрі міста. Дерево є штучним, його придбали ще у дві тисячі першому році. У Тернополі торік ялинку не встановлювали, бо вважали, що це недоречно під час війни. Однак цьогоріч вирішили відкрити. За словами мера міста Сергія Надала, з таким проханням до нього звернулися діти військовослужбовців. Тернопільська ялинка, як і в попередні роки, є штучною висотою вісімнадцять з половиною метра. Її оздобили іграшками ручної роботи, які виготовили вихованці садочків та шкіл, представники закладів культури та переселенці. В Івано-Франківську на Вічевому майдані встановили символічну ялинку перемоги. Її каркас виготовили ще той рік колектив вищого професійного училища. У Харкові задля безпеки містян вирішили продовжити торічню традицію та встановити символ року у метрополітені. У прифронтовому Запоріжжі міської ялинки встановленої на відкритій місцевості цьогоріч також не буде. За словами секретаря міської ради Анатолія Куртєва, найголовніша причина – безпека людей та запобігання масовим скупченням громадян. Однак, щоб повністю не лишити дітей без ялинки, її встановили у мультифункціональному укритті «Незламний хаб». У деяких містах України вирішили ялинки не встановлювати, зокрема Рівне без офіційного новорічного дерева вже другий рік поспіль. Однак зовсім без ялинки місто не залишилося. На Європейській площі її встановив місцевий Т Р Ц.
Не будуть спеціально встановлювати новорічні дерева у Чернігові та Сумах. У Сумах вирішили прикрасити три живі ялинки біля фонтану Садко. У Луцьку теж вже традиційно прикрасять три новорічні ялинки, які ростуть у центрі міста на Театральній площі. За словами мера міста, для цього використають старі іграшки. Кошти на закупівлю нових прикрас не витрачатимуть.